Орденом «За мужність» третього ступеня нагороджено посмертно Вадима Яремчука. Державну відзнаку вручили батькам загиблого захисника України 22 листопада. Військовий з 2016 року був у складі Прикордонної служби України, брав участь в АТО. Загинув 22 січня 2024 року під час мінометного обстрілу, рятуючи своїх побратимів поблизу населеного пункту Курдюмівка Донецької області.
Вырос в семье военного. Привык с детства по гарнизонам. И сколько я пыталась как-то, чтобы все равно пошел на заставу, вот к нам здесь служил. А отсюда поехал, его еще до войны направили, еще уже на границу. Ну, конечно, он был еще и в АТО там тоже был, прошел все это, знал, что как, чему. И меня успокаивали все время, что он у тебя опытный, ничего с ним не случится, не переживай. Так, ну, просто по натуре человек был, который старался всегда всем помочь в любой ситуации. Ребята говорили, что он последнюю рубашку снимет и даст, если надо. Поэтому, если гибли ребята, конечно, он не мог оставаться в стороне, конечно, он их вытягивал. Он всегда улыбчивый, всегда всем, буквально всем пытался помочь. Друзья звонят, рассказывают, фотографиями делятся, тех, которых, может, у меня нет.
Державними нагородами орденом «За мужність» посмертно в Южненській громаді відзначено 16 захисників України. На розгляді президента України залишаються петиції про присвоєння загиблим южненцям почесних звань Героя України посмертно.
Сьогодні приїхали вручати державну нагороду заступник командира 26-го прикордонного загону Державної прикордонної служби України, а також сьогодні вперше був капелан. Вони підтримали родину, також висловили свої слова, співчуття. Рідні пишуть петиції, і що добре, що і наші мешканці, і українці підтримують ці петиції, тому що потрібно зібрати дуже багато підписів. Але остаточне рішення приймає, звичайно, президент, тому що це найвища нагорода державна Герой України, і остаточне рішення буде приймати президент, Офіс президента.
Більше про пам'ятний захід дивіться в програмі «Без коментарів».